Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується ряд логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід – це називається пошук найбільших цифр. Найбільша цифра у нас трійка, а поле у нас п'ять на п'ять клітинок. І одне, один рядок вже закритий. Повністю зафарбувати по горизонталі три підряд клітинки я не можу, тому що невідомо, де вони будуть знаходитися, тому застосую підхід перетину. Як застосовується підхід перетину? Ми від двох країв відраховуємо кількість клітинок цього числа і відмічаємо місце, в якому вони перетинаються. Раз, два, три. Раз, два, три. Тобто ми розуміємо, що в якому б місці тут не знаходилися по горизонталі три підряд зафарбовані клітинки, точно одна з них буде знаходитися тут. І ми також закрили автоматично одиницю. Місце знаходження одиниці відомо. Далі, з цими двійками. Ці двійки нам кажуть, що тут має бути два зафарбовані клітинки підряд, потім відділені мінімум одним хрестиком і дві зафарбовані клітинки підряд. Ця умова буде виконуватися тільки в тому випадку, якщо ці дві клітинки по дві будуть знаходитися отаким от чином. Тут така ж сама ситуація. Раз, два. І ми знайшли і двійки по горизонталі, по, по вертикалі. Тобто перша двійка має знаходитися десь тут, от вона автоматично тут і знаходиться. Тепер ситуація більш складна, тому що ми не можемо застосувати тут ніякі логічні підходи. Єдиний спосіб, це такі складності, як правило, виникають з одиницями, єдиний спосіб, який ми можемо тут застосувати, це ну, просто вгадувати, де може, могла б знаходитися ця одиниця. Я подумаю, що трійка, ця якась фігура симетрична, і трійка може знаходитися отут. Це, в принципі, відповідає зараз е, повноцінно е, умовам тут, тобто, що має бути двійка і одиниця, е, десь відділення мінімум двома хрестиками, а вона у нас відділення двома хрестиками, тобто відповідає, тут так само по вертикалі відповідає, і закрилася трійка, тобто є трійка. І ще залишається місце, тобто по горизонталі ми кажемо, що десь має бути по одній відділення мінімум одним хрестиком, відповідає, тобто вони отут знаходяться. І тут також має бути десь ще одиниця, нижче двійки. Двійку ми вже знайшли, і це теж відповідає. Тобто, в принципі, якщо я зафарбую цю і цю клітинку, то кросворд буде вирішений. Все, дякую вам за увагу.